У тебе за медальйони?
А це в мене філе хека. Приходить в отаких ось тубах.
А ти що, сама його так нарізаєш?
Ну, звичайно, що сама, бо багато покупців люблять, щоб уже нарізане було медальйончиками. Ну, а хто не любить, той бере і сам нарізає, як йому подобається.
Це сервіс в тебе такий, так?
У мене сервіс такий, безкоштовний.
Зрозуміло, а як їх готувати?
А готувати їх в клярі можна приготувати. Вони тоді дуже соковиті, смачні такі биточки, котлетки получаються.
А з хека хоч нормального зроблено?
Звичайно, нормально, з іспанського молодого хека. М'ясо там ніжне, кісточок тут немає, дітям можна давати. А ще зверни увагу, тут немає зовсім глазурі. Зазвичай же як філе приходить, отаке все в глазурі, купа льоду. А тут немає. Так що, да.
Ну, нічого собі. А скільки ж воно коштує?
А коштує воно 335 гривень. А в отакій от тубі 2 кілограма 200 грам.
А якщо замовляти по Україні пересилку, як краще?
Ну, краще брати в тубі. Я розрізаю напополам, гарно запаковую і відправляю.
І воно тоді не так розморожується, да?
Воно не розморожується, да, доходить дуже хорошо, бо вже 100 раз так відправляли.
Зрозуміло. Ну добре, мам, дякую.